Пише Рабаш, це подібно до полум"я, яке горить на гноті.
זרה, שרוצה
Тобто гніт – це те, що хоче ввести, стороння думка хоче ввести дефект в роботу.
זאת אומרת שהמחשבה הזרה נותנת להבין השכל והדעת אין מה לעשות יתברך.
Вона говорить, що більше, ніж просто знання, нема чого робити в духовному, а коли людина сприймає цю чужу думку і не треба давати цьому ніякого пояснення, каже,
אומר, שום פירוש, אלא כל מה שהאדם אומר נכון, הולך בדרך האמונה, שהיא
а я отримую правильну відповідь тільки коли піду шляхом віри. Виходить, що полум"я віри, воно залежить від гноту чужої думки, тобто тільки зараз може виконати заповідь віри, як належить.
עכשיו יכול לקיים האמונה כהוא. שהקושיות זכויות, אחרת לא היה יכול לקבל זכויות.
Виходить, що із цих труднощів зробилося людині заслуга велика, що вона може зараз працювати у вірі. Рав. Тому ми не протидіємо чужим діям.
דחיות
אותנו מהרוחניות.
דוחות אותנו מהרוחניות.
לא יכולות להיות עליות.
לא יכולות להיות עליות.
Ми не можемо без чужих думок, без якихось сил внутрішніх, які відштовхують нас від духовного, коли ми ненавидимо один одного, ненавидимо Творця, коли не хочемо нічого.
כל מה שהבורא, גם כן צריכים לבוא עלינו, ואנחנו צריכים להרגיש אותם ולמיין אותם ולהבין קיימים.
Всі ці речі також повинні прийти на нас, пройти через нас, і нам треба відчути їх і
שקשר בין גשמיות
систематизувати їх, розуміти, звідки вони прийшли, і це зв'язок, тобто між матеріальним і духовним, саме через всі ці відштовхування від духовного, ми їх збираємо, тримаємо їх і над ними піднімаємося до Творця.
לראות מהרוחניות. מקבלים אותם, מחזיקים אותם,
Це, власне, і є та сама мотузка,
שאנחנו מחזיקים בו וקושרים
за яку ми тримаємося і зв'язуємо цей світ із світом духовним між нами і Творцем.
לכן לא לפחד מכל המחשבות מכל הטענות,
Тому не боятися всіх сторонніх думок, всіх цих дефектностей і так далі.
קבוצה מצטרפת לחשבון גדול, וכך אנחנו
Все це з'єднується в один великий рахунок, і так ми розкриваємо дуже сильний зв'язок між матеріальним і духовним, і в нас вже немає з цим ніяких проблем.
קשר וגשמי, אין לנו שום אנחנו צריכים גם את זה וגם את זה, ברא את זה.
Нам треба і це, і це. Творець так створив всю систему.